З 6 квітня квитки на потяги продаватимуть за новими правилами. Тепер, щоб купити білет, потрібно буде назвати своє прізвище та ім'я. При посадці на потяг провідник зобов'язаний перевірити документ, який посвідчує особу пасажира, і тільки після цього впустити вас до вагону. Подробиці цього нововведення дізнавалась наша репортерка Марія Супрун.
Ще сьогодні, щоб купити квиток на потяг, потрібно відстояти в черзі, назвати своє місце призначення та заплатити гроші. Але з 6 квітня правила дещо зміняться.
1050 гривен за три. Пока нет.
З 0 годин 6 квітня ми будемо зазначати в квитку прізвище та ім'я пасажира зі слів особи, яка купує квиток. Квиток може купити будь-хто, не обов'язково пасажир, будь-хто для своїх родичів, для своїх друзів. От, можна цей квиток придбати без документа. Але посадка в поїзд здійснюється тільки при наявності проїзного документа із зазначенням прізвища та імені пасажира і документа, який посвідчує особу.
Чи чули про те, що незабаром для того, щоб сісти на потяг, потрібно буде пред'являти документ?
Чув.
Як ви до цього ставитеся?
Ну, мені байдуже, <laughs> нема різниці. Я не якийсь там бандит, т.д. т.п. Ну, це зроблено для того, щоб якісь інші лиця не пересікали границі, т.д. і т.п.
А для вас
Багато людей беруть, закупляють білети, от такі перехватчики називаються. Скупили білети і потім продають людям вже по завищеній ціні, коли немає. І люди мусять вже змушені купляти. Відносно зараз людина собі прийшла по паспорту, купила по цьому і все.
Більше часу це буде займати, для того, щоб набрати фамілію, обов'язково треба за хвилину, ну, потрібно потратити. Але труднощів, я думаю, що ніяких це нам не буде завдавати.
Додасть багато труднощів і взагалі якби не ношу з собою документів, і то не потрібно так робити.
А чому? Що може статися?
Можливо, будуть більші ще черги за білетами.
Так, це додасть черг і це додасть часу при заповненні якихось даних. Ось. Замість того, щоб упростити цю систему, щоб зменшити черги, щоб швидше обслуговувати клієнтів, людей, то додають навпаки.
На станціях, там, де подається поїзд на посадку за 30-40 хвилин, це буде, звичайно, просто. А на таких станціях, як Вінниця, на деяких потягах зупинка 2-3 хвилини.
Я вас запевняю, що поїзд не відправиться, поки всі пасажири не сядуть у поїзд.
Якщо людина дуже часто подорожує, вона завжди з собою якісь проїзні документи має. Тому для мене, наприклад, це не проблема.
При оформленні квиточка зі слів пасажира ми можемо допустити не більше трьох помилок. Якщо ж вони все-таки допущені, то ще не більше, ніж три, то ще це допустимо.
Тобто пустять на потяг?
Тобто на потяг, да, пустять.
Скрізь у всьому світі іменні документи проїзні. Ну і, можливо, для того, щоб не було спекулювання проїзними документами. Можливо, ця причина.
Для того, щоб сісти на потяг, можна буде пред'являти не лише паспорт громадянина України. Для цього підійде посвідчення, водійські права, для дітей це свідоцтво про народження. Але це ще не весь список. Повну інформацію можна знайти на сайті Укрзалізниці. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.